Вітаємо на каналі! Сьогодні поговоримо про обробіток від кліща, про препарати і про наш годовий цикл обробки від кліща. Ну, по-перше, скажемо, що є основні три хімічні препарати, речовини, які використовуються для обробки від кліща. Це амітраз, тауфлувалінат і флумітрин. Ну, розпочнемо з амітраза. Амітраз ми використовуємо пізньою осінню, коли вже в бджолиних сім'ях нема розплоду, температура повітря менше 12 градусів, можна обробляти. Зараз хочу докладніше звернути увагу на смужки, оскільки смужки на амітразі ми не використовуємо, щоб не дублювати діючу речовину. А все ж таки більшість рекомендує змінювати діючу речовину та її періодично міняти. Про флуметрин: гарна діюча речовина, ми її використовуємо, ми ставимо варофлу смужки, по 2 роки її використовуємо. Дана хімічна речовина використовується і за кордоном, наприклад, для хатніх тварин, для обробітку хатніх тварин нашийники пропитують даною речовиною. Тобто вона досить швидко розкладається і відносно безпечна. Тауфловалінат, вона досить така довше вона розчеплюється і накопичується в воску. Відносно тауфловаліната різні відгуки, і, ну, її бажаніше використовувати рідше. Але все ж таки вона працює від кліща, багато смужок на її основі. Зараз на даний час набрали великої популярності китайські смужки Манхао Pro. Вони на основі тауфловалінату. І в цьому році розглядав в плані покупки і використати дані смужки. Але потім порівняв з варотомом сербським, теж на тауфловалінаті. І виходить, в полоски варотома по інструкції 80 мг діючої речовини, а в китайських 40 мг, тобто ніби доза в два рази менша. І на сильну сім'ю варотома потрібно дві смужки, а китайських одну на сильну сім'ю. Тобто, ну, є якась незрозуміла ситуація, чому діючі речовини менше і полосок потрібно менше. Також мінусом китайських смужок було те, що дуже багато матеріалів, де бджола гине, звичайно, кліщ гине, але й бджола теж. Дуже багато відгуків і на самі навіть інструкції. Різні магазини продають ці китайські смужки, і найбільше, найосновніше, що кидається в очі, що потрібно не допускати передозування даних смужок. Тобто жодних інших смужок такої виділеного такого тексту немає.
Також мінусом китайських смужок, що досить недавно так виявили і широко стало відомо, що при постановці китайських смужок відбувається стерилізація трутня. Тобто, ну, дана хімія настільки вона сильна, що стерилізує трутня, що від інших смужок такої інформації немає. І навіть один YouTube канал, один з найпопулярніших по бджільництву в Україні, дав таку рекомендацію, що потрібно відкрити пачку даних смужок китайських і зачекати добу, щоб вони трошки вивітрилися, а потім вже ставити вулики. Що теж якби досить дивно, оскільки смужки мають певний період дії, а як же ж, ну, а ми добу, де основне виділення даного препарату, що знищує кліща, він якби вивітрюється. Так, ну, ближче до нас, до нашого циклу обробітку від кліща. А, до речі, найбільший плюс китайських смужок – це їхня ціна, оскільки вартість обробітку однієї сім'ї – це 6 гривень, а якщо взяти сербський варотом, то 35 гривень. Тут, звичайно, різниця очевидна. Але для збереження бджолиної сім'ї все ж таки обробіток від кліща – це один з основних моментів. Як ми? Ми весною ми не обробляємо зовсім, обробляємо лише осінню. Зараз ми завершуємо підгодівлю бджіл і додаємо настій полиню. Ну, або КАС-81. Раніше використовували, ну, по рецептурі КАС-81, зараз лише полинь в період квітіння. І література пише, що певний ефект при боротьбі з кліщом даний настій має. Потім, після відкачки меду, ми відразу ставимо полоски. Смужки від кліща 2 роки на флуметрині, 1 рік на тауфлувалінаті. І чередуємо. Виробників обирайте самі, але потрібно завжди перед постановкою смужок завжди потрібно поставити на тестові сім'ї, перевірити, чи не сипеться бджола і чи сипеться кліщ. Так, після постановки смужок ми чекаємо тижня 3 і потім проводимо ще обробку одноразово дим гарматою і дим-пушкою. Ми використовуємо спирт, щавлева кислота плюс тимол. І один раз обробляємо. Воно, ну, збиває решту кліща, оскільки смужки все ж таки через певний період часу менш ефективно працюють. Плюс воно гарно, ну, проти трахейного кліща для профілактики. І от Останніми роками користуємося одноразово, єдиноразово димпушкою. І все, і розплід виходить, і пізньої осені ми проливаємо амітразом. Останні років 6 проливаємо один раз. Ставимо контрольні листи, падає 5-6 кліщів максимум. Тобто повторного проливу розчином амітраза не потрібно проводити. Раніше там вирізали трутня, ложили на потолочини певний вид полину, називається в народі воно Боже деревце, і після цього по осені навіть без смужок жодного кліща не було. Також ложили чебрець, теж він гарно впливає для кліща, ну, проти кліща. Але в цілому, ну, на більшій пасіці це вже дуже затратно. І той саме вирізання трутня, ну, по часу не встигаємо це робити, воно не рентабельно особливо.